Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
Хлопчики та дівчатка, запрошую вас на гостини до лісу. Це ліс. У ньому багато росте різних дерев. Є дерева хвойні, це такі, як ялина, ялиця, сосна. Між собою ці дерева відрізняються. Шишки ялини звисають вниз. Шишки ялиці розташовані на гілках вертикально, а шишки сосни горизонтально або донизу. В лісі ще ростуть листяні дерева. Це такі, як береза, дуб, липа, клен. Ліс називається змішаний, тому що в ньому ростуть і ялини, і берези, дуби та клени. Розглянемо дерево. У дерева є коріння, вони живлять дерево соком із землі. А ось кущі, вони нижчі та тонкіші дерев. На землі взагалі багато різних рослин. Це трава, мох, квіти. Ліс – це домівка для диких тварин, птахів та комах. Ліс приносить нам користь, дає древесину, ліки, гриби, ягоди, горіхи. В лісі ми відпочиваємо, насолоджуючись природою. Ліс – це наше багатство, яке повинні ми берегти. Тож бережімо ліс, малята. Пропоную вам пограти в дидактичну гру, які бувають ліси. Слухайте уважно. Якщо в лісі ростуть берези, дуб, липа, клен, то який це ліс? Це ліс називається листяний. Якщо в лісі росте ялина, ялиця та сосна, який це ліс? Такий ліс називається хвойним. Якщо в лісі ростуть і ялини, і берези, і дуби, як цей ліс називається?
Цей ліс називається змішаний. Наступна гра «Один багато». Я називатиму одне дерево, а ви продовжуйте далі називати багато дерев. Тож будьте уважні, починаймо. Біля будинку росте одна береза, а в лісі росте багато берез. Біля будинку росте один дуб, а в лісі росте багато дубів. Біля будинку росте ялинка, а в лісі росте багато ялинок. Малята, я сподіваюсь, що ви правильно дали відповідь на запитання. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі!